Можливо, ще хтось? Ну, як то кажуть, ні, то ні. Втратили сте можливість поспілкуватися з такою прекрасною пані. А я ще спитаю, з вашого дозволу. Скажіть мені, будь ласка, яка найулюбленіша книга для вас особисто написана вами і чому?
Ой, ну ви знаєте, для автора, я так думаю, що зазвичай найулюбленіша книга – це та, яка ще не написана. <laughs> Тому що коли я там, скажімо, писала «Буремну затоку», вона мені так подобалася, що я думала, що це все, це просто вершина і просто краще не буває. <laughs> Ну, потім я там писала «Київські канікули», вона мені теж начебто дуже подобається. Потім я написала цю, вона мені подобається теж ще більше. Знову ж таки, а тепер я собі уявляю, що буде наступна, напевно, от вона в мене зараз улюблена. <laughs> Та, яка ще не написана, тому що те, що я собі уявляю в голові, це одне, а на папері воно якось, ну, не так. В голові воно все завжди яскравіше.
Ясно. Ну, оплески. Ну, якщо ніхто не бажає більше нічого запитати, то я, з вашого дозволу, надам слово секретарю Старосамбірської міської ради. Ну, ходіть, не стидайтеся, ми всі свої, ви що? <laughs> Ігорю Жуку, ваші оплески.
Я маю таке щастя, що я вже Наталю знаю двадцять років, а вперше ми познайомилися під час помаранчевої революції, коли з Юрою привезли на Майдан гуманітарну допомогу. І, ну, і виникло питання, де переночувати, і так ми опинилися в Наталі вдома. І, як кажуть, і гадки не мав, що пройде двадцять років, і ми знову побачимося, і ще й з такого гарного приводу. Тому я десь особисто прикладав багато зусиль, щоб, щоб сьогодні відбувся цей захід, і щоб ми мали таку можливість поспілкуватися з Наталею, почути її думки, її, відчути її емоції, бо сьогодні я бачу, вона переповнена емоціями. Ми їй забезпечили сьогодні емоційний день піднесений. Напевно, завтра буде ще так само, там, думаю, Назар прикладеться. <laughs> Надіємося. Тому ми маємо задоволення дійсно, що ми, ми взаємно маємо задоволення. І ти сьогодні маєш задоволення, і ми отримали масу задоволення. Тому що ми, Старий Самбір не є такий надто балований, скажімо, авторами чи людьми, які, скажімо так, входять в якісь там, ну, скажімо так, ну, може, не пом-, не помпезно, але які, які, яких знає Україна, які, які, скажімо, на, на коронації слова отримують, е, вищі, найвищі нагороди.
Дуже дякую, так.
Це не так часто в нас буває. Тобі бажаю, е, щоб на На твоїй поличці нагород, напевно, ще були нагороди якомога кращого гатунку, якомога вищого гатунку. Ми хотіли би, щоб ти не зупинялася на, на своїх творчих планах, а тут вже є група експертів, які би тобі могли допомогти, <laughs> якщо щось треба дослідити.
Замучу експертів, у мене стільки питань.
Я думаю, що експерти теж будуть тебе мордувати, <laughs> бо вони також допитливі і такі, що як мають таку хватку, вчіпляться і не відпустять жертв. Я, ми дійсно хочемо тобі допомогти, і тому що це для нас так само така емоція, яка, на яку ми чекали, напевно, вже дуже довго.
Я вам дуже дякую. Знаєте, не, не, не кожен раз будуть автора зустрічати такою чудовою виставою. Це взагалі я просто була в захваті. І головне, розумієте, ну, справа в тому, що це ж, ну, типу детектив, але все-таки я старалася трошечки, ну, не знаю, наскільки мені це вдалося, але мені хотілося, щоб книжка була трошечки з гумором, хоча б трошечки. Ну, взагалі писати смішно дуже важко, гумор – це дуже складний жанр, не знаю, наскільки мені це вдалося, але ця вистава була прекрасна, вона була така, ну, комедійна, і мені це сподобалося ще більше, <laughs> ніж воно, ніж воно в оригіналі.
Надіюсь також, що в Києві тепер будуть краще знати про Старий Самбір, бо, напевно, ти сьогоднішні свої емоції, напевно, трошки там і в Києві пошириш серед своїх друзів, знайомих, і, напевно, географію України в Києві стануть знати, ну, так, маленький якийсь там відсоток краще.
Я, я дуже на це сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся, що люди е, прочитають про Старий Самбір, і їм захочеться це все побачити на власні очі, і вони зможуть сюди приїхати. Тут у вас, мені вже сказали, що є різні екскурсійні маршрути, так що тут, тут точно є що подивитися, і в книжці там не описано